Суд міста Кременчука Полтавської області в складі головуючої судді Панченко, секретаря Тараненко з участю прокурора Мельника, потерпілого Харченка, представника потерпілого Лореш, обвинуваченого Головача, захисника Бовкунюка. Розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Кременчуці Полтавської області кримінальне провадження, внесене до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером сто двадцять сто п'ятдесят один сімсот дев'ять два нуль двадцять дев'ять сімнадцять від першого десятого дві тисячі чотирнадцятого року про обвинувачення Головача Олександра Леонідовича першого першого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, уродженця села Антонівки Варвинського району Чернігівської області, українця, громадянина України, одруженого, з вищою освітою, працюючого юрисконсультом в ТОВ «Алькор-Центр», депутата Кременчуцької міської ради сьомого скликання, раніше несудимого, проживаючого за адресою Полтавська область, місто Кременчук, провулок Героїв Бреста, будинок дев'яносто сім, квартира сорок п'ять, обвинуваченого у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Встановив органами досудового розслідування Головач Олександр Леонідович обвинувачується в тому, що він тридцятого дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого року близько тринадцятої години перебував у приміщенні Кременчуцької міської ради за адресою місто Кременчук, площа Перемоги два на засіданні, на засіданні сесії міської ради шостого скликання. Під час засідання сесії Головач втрутився в конфліктну ситуацію, яка виникла між оператором ефіру П П «Візит Сервіс» Харченком та головою громадської організації «Штаб підтримки армії» Митрофановою під час виступу останньої. В цей час у Головача на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин з Харченком виник умисел на, спрям... на спричинення Харченку тілесних ушкоджень. Так Головач, усвідомлюючи протиправний характер своїх дій, передбачаючи суспільно небезпечні наслідки та бажаючи їх настання, підійшов до трибуни, біля якої знаходились Харченко та Митрофанова, та наніс один удар лівою рукою, стиснутою в кулак, в праву частину обличчя Харченко, чим заподіяв останньому відповідно до висновку комісійної судово-медичної експертизи номер сто вісімдесят один від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року тілесні ушкодження у виді закритої черепно-мозкової травми, струсу головного мозку, забою м'яких тканин в ділянці нижньої щелепи справа, які за ступенем тяжкості відносяться до легких тілесних ушкоджень, що спричинили короткочасний розлад здоров'я. Такі дії Головача органами досудового розслідування кваліфіковано за частиною другою статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України як умисне легке тілесне ушкодження, що спричинило короткочасний розлад здоров'я. До початку судового розгляду по суті обвинуваченим Головачем через канцелярію суду подано клопотання про його звільнення від кримінальної відповідальності у зв'язку з передачею на поруки трудовому колективу товариства з обмеженою відповідальністю «Алькор-Центр». Прокурор при вирішенні даного клопотання поклався на розсуд суду. Потерпілий та його представник заперечували проти задоволення клопотання, пославшись на те, що у справі вже наявні дві, два судових рішення під головуванням судді Гаф'яка про відмову задоволення аналогічних клопотань, а також, на думку сторони захисту, клопотання не підлягає до задоволення з тих підстав, що членам, членами трудового колективу ТОВ «Алькор-Центр» є всього дві особи. Обвинувачений та його захисник підтримали клопотання, просили його задовольнити. Заслухавши думки учасників судового розгляду, дослідивши характеристики особи обвинуваченого Головача та документи, що додані до клопотання, суд вважає, що клопотання не підлягає до задоволення з таких підстав. Згідно частини третьої статті двісті вісімдесят п'ятої К П К України, підозрюваному обвинуваченому, який може бути звільнений від Кримінальної відповідальності повинно бути роз'яснено суть підозри чи обвинувачення. Обвинувачений Головач після оголошення прокурором обвинувального акту на запитання суду пояснив, що він повністю визнає свою вину. Поряд з цим, на запитання суду, чи згоден обвинувачений з обставинами, які викладені в обвинувальному акті, останній повідомив, що він не згоден тільки з тим, що умисно наніс тілесні ушкодження потерпілому. Обвинувачений також пояснив, що він вдарив потерпілого з метою самозахисту, оскільки Харченко, згідно пояснень, наданих Головачем, перший вдарив обвинуваченого. Вказані вище пояснення Головача не узгоджуються з обставинами, які викладені в обвинувальному акті, що розглядається судом. Отже, Головач фактично не визнає себе винуватим у тому обвинуваченні, яке йому пред'явлено, або ж не розуміє суть обвинувачення. Згідно статті сорок сьомої Кримінального кодексу України, особа, яка вперше вчинила злочин невеликої або середньої тяжкості, крім корупційних злочинів, та щиро покаялась, може бути звільнено від кримінальної відповідальності з передачею її на поруки колективу підприємства, установи чи організації за їхнім клопотанням, за умови, що вона протягом року з дня передачі її на поруки виправдає довіру колективу, не ухилятиметься від заходів виховного характеру та не порушуватиме громадського порядку. Відповідно до пункту п'ятого постанови Пленуму Верховного Суду України номер дванадцять від двадцять третього дванадцятого дві тисячі п'ятого року про практику застосування судами України, України законодавства про звільнення особи від кримінальної відповідальності, особу можна звільнити від кримінальної відповідальності з передачею на поруки за умови, що вона вперше вчинила злочин невеликої або середньої тяжкості. Підставою такого звільнення є щире розкаяння особи, яке свідчить про її бажання спокутувати провину перед колективом підприємства, установи чи організації та виправдати свою поведінку. Виправити свою поведінку. Особа, яка не визнала себе винуватою в вчиненні злочину, передавати на поруки не можна. Зважаючи на те, що Головач не визнає вину у вчиненні злочинів за тих обставин, які викладені в обвинувальному акті, не дослідивши наявні у справі докази, суд не може перевірити версію сторони захисту та сторони обвинувачення і самостійно встановити обставини події. Тому суд вважає, що на даний час клопотання про звільнення Головача від кримінальної відповідальності в зв'язку з передачею на поруки трудовому колективу товариства з обмеженою відповідальності «Алькор-Центр» не може бути задоволено. Керуючись статтями сорок сім, двісті вісімдесят шість ка пе ка України, суд постановив клопотання Головача Олександра Леонідовича про його звільнення від кримінальної відповідальності в зв'язку з передачею на поруки трудовому колективу товариства з обмеженою відповідальності «Алькор-Центр» залишити без задоволення. Ухвала оскарженню не підлягає, заперечення на ухвалу може бути включене до апеляційної скарги на судове рішення. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію ухвали. Суддя, підпис.